Доброго дня, друзі і підписчики. Вирішив я піти по грибочки, подивитися. Думаю, доща не було, але щось не знаю. Так якби мене тягнуло у ліс піти подивитися гриби. І, як бачите, не просто так. <laughs> Один. Перший красень є. Хоча він червивий такий. Але так як вже може й місяць, як я не був на гриби, то такого красунчика, білячка. Ну, він червивий, ну нічого. Нічого. Будемо шукати ще. Такі ще дві сироїжки знайшов. Ну і чистенькі. Буду жарити на шпорі із сіллю притрясти. Дуже смакота. Що, дружок? Що так захекався? Доганяв зайця? Так вже сумно в лісі. Трава пожовтіла. Бачите, папороть вже сохне. Трава вся посохла. Ні пташки не дуже вже не щебечуть. Сумно, але прийтися по грибочки непогано. О, бачите, яка вже ожина доспіла. Ну, вони не дуже такі. З них добрий сок, і вони солодкі. Такі гарні ягоди. У нас їх ще називають чорниці. На по-літературному ожина.
Гарні, солодкі. Треба було взяти відро. Або їх багато немає, щось дивлюся. Та нарвати. Я раніше і вино робив з ожини. Знаєте, доста непоганий вкус має. Немає, це молода тут ожина, то десь не десь гілочка. Ще слабенька. Бачите, тут тільки, може, вже хтось її обірвав, ну або ні. Вона така і була. Буду дивитися. Може, ще і цього року піду, назбираю, то зроблю вино. Вже бачите, шипшина яка велика наросла. Ягоди. Або ще не доспіла, ще зелена. Така, бачите. З шипшини дуже лікарський чай. От хтось там палить остатки сіна. Може, хтось сало жарить. Вже передають вечором дощ, то люди всі роблять уборку по полях. О, бачите, а тут такі гарні грона ожини. О, бачите, яка красота. Так. Треба взяти відерко і піти визбирати. І тут теж. Бачите? Трохи, трохи можна назбирати. А тут ще зовсім зелена.
Ну, я зібрався на гриби, не по ожину. Треба було прихватити ще відерко. Ну нічого. Буде в другий раз. Зроблю похід по ожину. Не по гриби, а й по ожину. Нічого, хоч трохи назбирати. Сок. Сок видавити. Дуже лікарський. Добре на гіпертонію. Багато всяких лікарських там тих має. О, голубіночка маленька. Така. Або чиста. Такий безлад наробили тут раніше, такі гарні росли. І сироїжка, і гриби. А то люди понищили. Бачите, яка деревина, звалили, і вона гниє. А грибочків нема. Сухо, дуже сушо. Треба, щоб дощик трохи попадав. Дощу, може, вже і місяць не було. То не знаю, так я, як цей один виріс. Красунчик. Бачу сироїжка. Не знаю, чи чисті. Опа.
Червава. Немає. Немає. То з-за того, що спека. А ну ця. Теж така гарна. Це теж червива. Якісь пару дирок є там. Не знаю. Беру вдома, подивлюся. Тут ще одна. Оця черваковата. І вони доста великі вже. Тут теж така. Ну, ця почти чистенька. Чуть-чуть. Чуть-чуть там є. Тут малесенька така. Ой, впала. Ця чиста. Бачу, тут теж сироїжки. Три такі. Подивлюся. Ну, це чистенькі. Сьогодні буду жарити на плиті, на шпорі у нас кажуть. А трошки сіллю притрусити. Ну, і буде смакота. Немає. Слабо так. Слабо, слабо. Таке ломів горіще заліз. Ой. Ще й шапку загубив.
Я й палочку чарівну взяв цю, на що шукає гриби. А то знайшла тільки одного. Більше немає. І тут я напав на такі молоденькі два. Бачите? Значить, потихеньку будуть рости. А якщо ще піде дощик, то вже точно підуть. Такий красунчик. Давно я не був, то треба трішки помилуватися грибчиком. Тут ще один невеличкий такий. Та й такий твердий, що, мабуть, чистенький. Такі два красунчики. А це білюшка така. Якщо вони ростуть, то будуть гриби. Бачите, такі білюшки ми називаємо їх. І все. Тільки три грибочки знайшов. Ну, але і на цьому спасибі природі, що подарувала. Тут такі малесенькі, жовті. Це не сироїжка, щось таке. Чудовий такий грибочок. І бачите, він, якщо подавити, то синіє. Чудовий такий грибчик. Не знаю, як називається.
Нічого. Йдемо далі шукати гриби. Потихеньку починає вже дощ накрапати. Оце буде добре. Підуть грибочки, будуть гарно рости. Дощу дуже треба, земля така суха, що, ну, роса тепер дуже зранку велика, то трішки допомагає грибочкам. Але дощик не помішає. Гарний. Бачите, слідо дикої козулі. Вже розвелося багато у нас їх. Охотники не б'ють їх, то є багато. Воно й добре. Де таку красоту бити, вбивати? Хай розплоджуються. Так гарно там пасуть у отаві. Я вже пару раз бачив. Там на тій стороні аж видно їх там. Тут ще вам таке дерево глід. Но він ще не достиг, він зелений, він буде такий червоний. Теж лікарська така рослина. Заварюють чай, то допомагає при серцевих хворобах. Він тепер зелений, а як достигає, то плоди червоні такі. Ну, похожий на шипшину, тільки тут у середині кісточка, а у шипшини багато кісточок, а тут одна. Багато в Карпатах лікарських трав, рослин. Тільки треба вивчати Ай, їх, що від чого допомагає. Бачите, потихеньку крапить дощик. А вже йду додому. Грибів знайшов тільки три. І то думав, що зовсім не знайду нічого, але пару голубінок, три грибочки і ще тут подивлюся в одне місце, в одну гриблянку. Може, тут знайду десь ще. Якщо вже тут немає, то немає. На жаль, на жаль, немає. Дякую, друзі, за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, діліться з друзями. Якщо вам сподобались мої відео, будете бачити відео з дружком, як я ходжу по гриби. Він дуже полюбляє гриби глядати теж. Дякую. До побачення.